Утім, Курськ лишається доволі потужним торгівельним та промисловим центром. Тут розвивалося шкіряне, цегляне та вапнярне виробництво. Зверніть увагу, навіть в ті нелегкі часи українці славилися своїм виробництвом та торгівлею. А якщо в той же час зайти у глибинку імперії, то вас охопив би тваринний жах. У 20 століття Курщина увійшла з українським духом. До того ж, у 1914-1915 роках у Курську жив митрополит Української греко-католицької церкви Андрій Шептицький. Йому навіть дозволяли проводити богослужіння. Втім, нетривалий час. Через популярність серед місцевого населення митрополита ізолювали, посадивши під домашній арешт, і знову ніякої фантазії. З розвалом імперії та початком російської агресії проти УНР Курщина стала на певний час під українські стяги, але змагання за українську приналежність до краю закінчилися доволі швидко.